Доброго дня, любі дітки! Сьогодні я вам хочу розповісти про транспорт та його види. Що таке транспорт? Це те, що нас возить, або щось інше возить. Дивіться, малята, насамперед транспорт поділяється на такі види, як пасажирський і вантажний. Давайте ж подумаємо, який це пасажирський транспорт. Пасажирський транспорт возить пасажирів, тобто людей. Він призначений для перевозки людей. Правильно. А вантажний транспорт призначений для чого? Для перевозу вантажу. Правильно. Ось, наприклад, дивіться. Ось у нас машина. Яка це машина, як ви думаєте? Вантажна? Ні. Це легкова машина і призначена вона для людей. Тобто це яка машина? Пасажирський транспорт, пасажирська машина. А ось подивіться, яка машинка. Це пасажирська чи вантажна машина? Вантажна, тому що тут є такий відділ для того, щоб перевозити якийсь вантаж. Правильно, це вантажний транспорт. Також транспорт поділяється на такі види, як залізничний транспорт, тобто той, який їздить по коліям, це потяг, так, малята, або метро. Також буває транспорт повітряний, наприклад, літаки. Ось, дивіться, літак. Це повітряний транспорт. Де він пересувається? Правильно, у повітрі, у небі. А також буває водний транспорт. Водний транспорт від слова води, тобто де він пересувається? На воді. Наприклад, ось у нас такий катер є. Він пересувається на воді, на річці, у морі, океан або будь-яких інших водоймах, малята. А тепер, будь ласка, погляньте на картинку і трошки повідгадуємо, що ж це за транспорт. Давайте поглянемо на цю картинку. Що це таке, як ви гадаєте, малята? Правильно, це автобус. Автобус, який буде перевозити пасажирів, тобто це пасажирський наземний транспорт. Чому він наземний? Тому що він рухається на землі. Молодці, наземний пасажирський автобус. Що це таке? Літак такий. Який це вид транспорту? Повітряний, правильно, тому що він пересувається у повітрі. А хто керує літаком? Пам'ятаєте, малята, ми коли вивчали професію, ми з вами говорили, як називається людина, яка керує літаком? Правильно, пілот. Це пілот, малята.
Що це таке? Це легковий автомобіль, а бачите ось такий значок зверху на ньому, що він означає? Це таксі. Це коли людині треба доїхати швидко з одного місця в інше, він може викликати таксі. Хто керує таксі? Водій, правильно. Який це вид транспорту? Пасажирський і наземний, тому що таксі рухається на землі, по дорозі. Молодці. А що це таке? Це, малята, потяг, правильно. Який це вид транспорту? Залізничний вид транспорту, малята, тому що цей потяг рухається по колії, по спеціальним рельсам таким. Він просто на дорозі не їздить, малята. Так. А це що? Так, це мотоцикл. Всі хлопчики люблять мотоцикли. І це мотоцикл. Який це вид транспорту? Наземний, тому що мотоциклом їздять на землі. А що це таке, малята? Це трамвай. Правильно, і їздить він по колію. Так, трамвай – це також вид залізничного транспорту, тому що їздить він по спеціальним коліям, а не просто по дорозі. А це, малята? Це тролейбус. Це вид наземного транспорту, тому що тролейбус, хоча і має ось такі дуги, які закріплюються за провода, але їздить він по дорозі, по звичайному асфальту, малята. А як ви гадаєте, як називається те місце, де люди ставлять свої машини? Так, це місце називається автостоянка або парковка. Ось вона. Це таке спеціальне загороджене місце, де люди паркують, ставлять свої машини, коли вони ними не користуються. Молодці, малята! А ще у нас є спеціальний транспорт. Як ви гадаєте, який це спеціальний транспорт? Правильно, це той, яким користуються деякі служби. Наприклад, швидка допомога – це спеціальний транспорт. Так. Наприклад, поліцейська машина – це спеціальний транспорт. Правильно. Або пожежна машина – це також транспорт, який виконує спеціальні завдання, малята. Ось ми з вами і розібрали види транспорту. А зараз я пропоную вам пограти у гру, і ви відгадаєте, який же транспорт на картинці буде зайвий. Готові? Тоді розпочинаємо, малята. Малята, відшукайте пасажирський транспорт та визначте зайвий.
Правильно, ось той вантажний транспорт, він був зайвий. А тепер відшукаємо повітряний транспорт. І що ж тут зайве, малята? Так, тролейбус був зайвий, малята. А тепер відшукаємо водний транспорт, малята. І той транспорт, який зайвий. Правильно, зайвим була ракета, тому що вона не на воді літає. А тепер відшукаємо, малята, спеціальний транспорт. Той, який виконує спеціальні роботи. Екскаватори, бетономішалки, так, а цей літачок був зайвим. А тепер відшукаємо сільськогосподарську техніку і те, що тут зайве. Так, малята, вся ця техніка призначена для робіт на полі, а повітряна куля зайва. Молодці!